Існують підвіски, мощовики їх називають. Чого називають мощовиками? Тому що всередину підвісочки можна покласти або мощі якісь, або, ну, як правило, мощі вкладають священнослужителі або монахи. Е, Для мирян е, це якась святинька, може бути кусочок ладану. В нашому варіанті ми пропонуємо вкласти всередину такої іконочки святого Спірідона Триміфунського, яка відкривається на магніті, буде триматися, не буде відкриватися. Е, Пропонуємо туди вкладати філахточку, освячену на мощах святого. І дана підвісочка також привезена з Греції, з острова Корфу, де спочивають мощі святого. Е, Дану філахточку вкладаєте сюди, закриваєте, вдягаєте на шию. Цей мотузочок такий вощений, він розтягується на будь-який розмір голови, його можна одягнути ось таким чином і затягнути на ту висоту, яка вам потрібна. Яка вартість його? А він коштує триста тридцять гривень, філахточка додається. Ми швидко доставимо. Сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а, переходьте туди. У нас є створений розділ з святинями святого Спиридона Триміфунського. Обирайте варіанти, які вам подобаються, браслетики, е, отакі мощовички, підвісочки. Ми швидко вам все доставимо.